Добрий день. На Парижському авіасалоні, котрий відкрився вчора в Ле-Бурже, стався скандал. Організатори виставки закрили чорними перегородками стенди чотирьох провідних ізраїльських оборонних компаній і не допускають до них відвідувачів. Це компанії Elbit Systems, Rafael, Israel Aerospace Industries і UVision. Що ж сталося і які версії дають сторони? Офіс прем'єр-міністра Франції Франсуа Байру поширив заяву, де повідомляє, що перед виставкою повідомив всім учасникам, що цього року наступальна зброя буде заборонена до демонстрації, і що посольство Ізраїлю в Парижі нібито на це погодилося. І сказано в цьому повідомленні, що якщо компанії приберуть зі своїх стендів інформацію про наступальну зброю, то перегородки будуть зняті і можуть відновити свої виставкові стенди. Також прем'єр-міністр повідомив журналістам, що, враховуючи дипломатичну позицію Франції та, зокрема, її дуже велику стурбованість щодо Гази, уряд вважав неприйнятним демонстрацію ударної зброї. Проте Міністерство оборони Ізраїлю різко відреагувало на це і поширило свою заяву, що це обурливе та безпрецедентне рішення тхне політичними та комерційними міркуваннями. Французи ховаються за нібито політичними міркуваннями, щоб виключити ізраїльську наступальну зброю з міжнародної виставки, зброю, яка конкурує з французькою промисловістю. Кінець цитати. Ну, а потім, трошки пізніше, Міністерство оборони Ізраїля повідомило, що подає судові позови проти цього рішення організаторів виставки. Що ж, власне, стало, скажімо так, спусковим гачком такого рішення? А те, що організатори виставки вирішили заборонити показ, як вони кажуть, наступальної та кінетичної зброї. І під цю заборону потрапили, зокрема, лазерні системи Iron Beam, які призначені для знищення безпілотників. Достатньо дивно, тому що це однозначно оборонна зброя. Крім того, компанія Rafael планувала продемонструвати ракети класу повітря-повітря і балістичні ракети ROKS. Ну, балістичні ракети – це наступальна зброя, а ракети класу повітря-повітря – це не наступальна, це оборонна зброя для захисту від повітряних нападників. А компанія Israel Aerospace Industries збиралася представити системи протиповітряної оборони Arrow і Barak MX. Але ці теж зразки оборонної зброї чомусь теж були названі наступальною і заборонені до показу. Про подвійні стандарти організатора виставки говорить той факт, що китайські компанії жодних заборон не отримали. При тому Китай на цій виставці представляє свої передові військові літаки, зокрема винищувачі J-20, J-35A і J-10CE. Хоча винищувачі – це однозначно наступальна зброя. Ну, а ми дивимося на те, що відбувається, а самі повинні займатися тим, що розвивати власні системи безпілотних дронів, як наступальних, так і оборонних. Ну і, само собою, власні системи протидії дронам, які атакують Україну. На все добре.